Ну, ми в основному вибираємо хуавеївські рішення. Ось, чесно скажу, немає ще у нас дуже великого такого потоку іменно <clears throat> по УЗЕ, але запросів є багато. Huawei дає 10 років на своє рішення гарантію стандартно. А скільки дає по TSH?
10 років на гарантії на деградацію комірок. Тобто, якщо деградація комірок буде перевищувати те, що прописано в контракті, а це є там близько, я боюсь помилитися, але це близько 82% залишкової ємності вони гарантують за 10 років. І якщо буде деградація перевищувати, там по роках розписано кожного року, або 78, от я не пам'ятаю, бо там є одні CATL були комірки, другі EVE.
Я думаю, менше трошки. Ну, можливо.
Але суть в тому, що вони вимінюють комірки, якщо деградація буде перевищувати допустимо.
Добре, а сама електроніка, EMS-система? Так само 10 років гарантії?
Ні. Там іде 5 років.
5 років.
5 років.
А можливо продовжити?
Можна продовжити за додаткову оплату зразу на початку контракту.
Ну, цікаво. Як запустите, зроби мені екскурсію.
Зроблю екскурсію, зразу запрошую на вітростанцію, кажу.
<laughs>